Добрий день! Починаємо урок математики. Ви вже знаєте назви компонентів і результатів дій. Вмієте знаходити невідомий компонент дії додавання. А сьогодні ви дізнаєтесь про правило знаходження невідомих компонентів дії віднімання. Починаємо ми з каліграфічної хвилинки. Відкрийте зошити, відступіть вниз чотири клітинки і послухайте завдання. Одиниця й нуль зустрілись, привітались, подружились, стали цифри у рядок, мов зібралися в танок. Яке ж число ми будемо прописувати? Так, число десять. Пишемо красиво через клітиночку число десять цілий рядочок. А тепер давайте пригадаємо, що ми знаємо про це число. Перше, це треба сказати, що число десять завершує перший десяток, і тому число десять іноді ми можемо називати один десяток. Сусіди цього числа. Так, дев'ять та, молодці, одинадцять. Тепер давайте пригадаємо, яке воно? Парне чи непарне? А чому воно парне? І склад числа десять повторимо. Будь ласка, назвіть всі складові цього числа. Молодці. І давайте ще раз разом повторимо. десять – це один та дев'ять, десять – це два та вісім, десять – це три та сім, десять – це чотири та шість і десять – це п'ять та п'ять. Молодці. Тепер пригадайте, як називаються числа при дії додавання. Як називається результат дії додавання?
Яке число при додаванні зазвичай найбільше? Молодці, так, це сума. А тепер пригадаємо, як знайти невідомий доданок. Повторимо правило. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. А як називаються числа при дії віднімання? Так, повторимо всі разом. Зменшуване від'ємник. А результат? Так, різниця. Молодці. А тепер подумайте, яке число в рівності на віднімання є зазвичай найбільшим? Так, це зменшуване, правильно. Зараз відкрити підручники на сторінці дев'яносто дев'ять, і ми попрацюємо над завданням під номером один. Прочитаємо формулювання завдання. Прочитай першу рівність, назви компоненти, як ці компоненти показані на схемі, як знайти невідомі компоненти дії віднімання. Щоб дати відповідь на ці запитання, давайте спочатку розглянемо уважно малюнок і схему. Подивіться на малюнок і скажіть, скільки свічок було спочатку? Так, їх було вісім. Скільки свічок згоріло? Дві, правильно. А скільки залишилось? Так, а залишилося шість. Давайте перевіримо, чи правильно побудовано схему. Цілий відрізок позначений цифрою вісім, і це скільки всього було. Тобто це є зменшуване. Зменшуване складається з двох частин. Це різниця і від'ємник. Як отримати зменшуване? Треба різницю і від'ємник об'єднати.
А зараз повернемося до виразів. Давайте прочитаємо першу рівність. вісім відняти два дорівнює шість. А тепер прочитаємо, називаючи компоненти. Від зменшуваного вісім відняти від'ємник два, отримаємо різницю шість. Ми тільки що з вами розглядали схему, і я запитала, а як знайти зменшуване? А зменшуване є найбільшим числом. Воно складається з від'ємника і різниці, тому, щоб знайти зменшуване, треба так, до різниці додати від'ємник. І отже, ми читаємо другий вираз, називаючи компоненти. До різниці шість, додати від'ємник два, отримаємо зменшуване вісім. Ось вам нове правило. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Це правило треба вивчити на пам'ять. Давайте тепер подумаємо, що буде, якщо ми вилучимо від зменшуваного різницю. Що у нас залишиться? Так, у нас залишиться від'ємник. Тому ми можемо скласти нове правило. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного вилучити різницю. Прочитаємо третій вираз. Від зменшуваного вісім відняти різницю шість, отримаємо від'ємник два. І ще одне правило, яке сьогодні ви маєте запам'ятати. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Ці два правила вивчити на пам'ять. І так, раз, ще раз всі разом зі мною повторюємо. Щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Повторюємо. Щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Повторіть, будь ласка.
І друга частина правила. Щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Повторюємо, щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Розглянемо запис такий. Замість чисел ви бачите букви А, Б і С. А – це зменшуване, Б – це від'ємник, С – різниця. Давайте складемо формулу за вивченим правилом на знаходження невідомого зменшуваного. Складіть, будь ласка, вираз для його знаходження. Пригадаємо правило, щоб знайти невідоме зменшуване, треба, так як воно є найбільшим числом у дії віднімання, то щоб його знайти, треба до різниці додати від'ємник або до від'ємника додати різницю. І у нас нова формула. До від'ємника додаємо різницю, отримаємо зменшуване. На основі правила на знаходження невідомого від'ємника складіть формулу на знаходження його. Так. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного, від зменшуваного відняти різницю. Отже, це буде так, А мінус С дорівнює Б. Ви ці формули можете також собі записати і повторювати за ними правило. Будемо закріплювати, але після паузи. Зробіть декілька вправ для того, щоб відпочити, і продовжимо. Увага! Завдання таке: знайти невідомі компоненти. Обов'язково все коментуємо. Дивимось на перший вираз. Він у нас на додавання. Невідомий другий доданок. Пригадайте правила на знаходження невідомого доданку. Назвіть його. І так, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Тобто від десяти ми віднімаємо три, отримаємо, так, отримаємо сім. Продовжимо. Дивимось на наступний вираз.
Так, що нам невідомо? Нам невідомий від'ємник. Давайте пригадаємо правило. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. І так, віднімаємо. Скільки це буде? Так, це буде чотири. Молодці. вісім мінус чотири буде чотири. Переходимо до другого стовпчика. Так, який компонент нам невідомий? Знов від'ємник невідомий. Повторюємо правило. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Отже, віднімаємо. Скільки буде? Так, буде три. Молодці. Дивимось наступний вираз. Який компонент невідомий? Перший доданок. Згадуємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, треба обчислюємо дев'ять мінус два дорівнює сім. Молодці. Продовжимо. Наступний вираз. Що невідомо? Це зменшуване. Давайте пригадаємо правило. Щоб знайти невідоме зменшуване, що треба зробити? Так, треба до різниці додати від'ємник або до від'ємника додати різницю. Так як зменшуване у нас є найбільшим числом у виразі. Отже, п'ять плюс два буде сім. Продовжіть, будь ласка, наступні три вирази самостійно, я почекаю, але обов'язково проговорюйте правило. Я сподіваюся, ви серйозно ставитеся до завдань і виконали так, як я просила. Тепер переходимо до наступного завдання. Воно у нас у зошитах. Це сторінка двадцять дев'ята. І зараз ми попрацюємо над завданням номер три і п'ять. Спочатку на третє. Читаємо формулювання завдання. Знайди невідоме зменшуване.
Подивіться уважно, чи у всіх виразах невідоме зменшуване будете шукати? Так, у всіх, бачите? І тут у нас невідоме зменшуване, і тут невідоме зменшуване, і тут невідоме зменшуване. Тому починаємо. Давайте розглянемо спочатку зразок, як виконувати, а потім вже будете робити. Дивіться. Щоб знайти невідоме зменшуване, ми до різниці додали від'ємник. Бачите, три плюс п'ять буде вісім. І ось тут ми так само повторюємо правило. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. І внизу записано два плюс чотири буде, так, буде шість. Ми пишемо шість сюди і, звичайно, переписуємо його на місце зменшуваного. Продовжіть далі самостійно. Якщо ви були уважні, то ви бачите, що на кожен компонент відводиться колір свій, так? І це вам якраз підказка, де яке число писати. П'яте завдання. Знайди невідомий від'ємник. Це завдання ми також виконуємо за зразком. Зразок, ось перший стовпчик. Повторюємо правило, щоб знайти невідомий від'ємник, що будемо робити? Так, треба від зменшуваного відняти різницю. Завершіть роботу над цим завданням самостійно. Добре. Наступне завдання. Воно у нас в зошиті знаходиться. Ой, в зошиті в підручнику, пробачте. Давайте прочитаємо, що тут треба зробити. Формулювання завдання. Добери короткий запис до задачі, розв'яжи задачу. Це ми зробимо усно. Зараз прочитайте і першу задачу, і другу задачу самостійно.
І так поговоримо про першу задачу. Перечитайте її ще раз і скажіть, про що розповідається в цій задачі. Тобто перекажіть умову. Так, які ключові слова в цій задачі? Так. Які числові дані відомі? І про що запитується? Тепер уважно подивіться на короткий запис і на перший, і на другий скажіть, який короткий запис відповідає першій задачі. Так, це другий запис. Але подивіться, в задачі в умові у вас є ключове слово «грілося». А у короткому запису зазвичай ми слово «грілося» будемо замінювати «було», тому що вони дійсно були на сонечку, скільки було? Шість черепах. Тому ми будемо перше слово писати «було». Ну що, давайте розв'яжемо усно. Розв'яжіть, будь ласка. Скільки ж черепах залишилося? Так, якщо залишилось, решту ми шукаємо, то діє віднімання. Тому залишилося чотири черепахи. Ну і давайте розглянемо другу задачу. Які ключові слова є в цій задачі? Так, великі і малі. Зверніть увагу на те, що таку задачу ми ще з вами не розв'язували і не записували. Тут ми знаємо, скільки всього було, але не знаємо, скільки малих. Тому давайте подумаємо. Шість черепах – це скільки всього, тобто це є сума двох чисел. Двох чисел. Це великі і малі черепахи. Одну кількість ми вже знаємо, це дві черепахи великі. Як же знайти невідомий доданок?
Так, також дією віднімання. Отже, скільки було малих черепах? Правильно, чотири. Молодці. І самостійно попрацюйте, будь ласка, у зошиті над задачею чотири. І я вам трішечки підкажу. Дивіться, у вас у короткому запису нема числових даних. Їх треба або взяти із малюночка, або додумати самостійно. Скільки було котів, ми можемо взяти із малюночка. Порахуйте, будь ласка, скільки котів було? Так, було вісім котів. Скільки пішло котів? Ну, пішли додому, мабуть, так? Ви можете обрати будь-яку кількість. Хтось напише два коти, хтось напише один, хтось три, хто п'ять. Тобто цю кількість ви передумаєте самі. Вам треба знайти, скільки залишилося, розв'язати задачу, записати відповідь. А в другій задачі, давайте подивимось, ми знаємо, що всього було дев'ять котів, з них були руді коти і чорні. Скільки рудих, придумайте самі, але пам'ятайте, що це число не може бути, не може бути або більше дев'яти, да? Або дорівнювати дев'яти. Так, це може бути всі числа менше дев'яти. Ну, окрім нуля, звичайно. Також вибираєте число, записуєте сюди, розв'язуємо і пишемо відповідь. Отакий у нас сьогодні урок. Пам'ятайте, що вам треба вивчити правила, обов'язково вивчити. І скажіть, а хто вже запам'ятав ці правила? Молодці. Які завдання вам були зрозумілі, в яких ви ще не дуже розібралися? І оцініть свою роботу на уроці. На сьогодні все. До побачення.